Служба безпеки нейтралізувала ще 10 схем ухилення від призову на військову службу. На суму від 1 тисячі до 10 тисяч доларів організатори оборудок пропонували громадянам свою допомогу в уникненні мобілізації та нелегальному виїзді за кордон. Зокрема, працівники СБУ викрили схеми у Києві, на Кіровоградщині, у Дніпрі, у Запоріжжі, на Житомирщині, на Закарпатті, у Миколаєві та у Вінниці. На Вінниччині повідомлено про підозру місцевому перевізнику, якого викрито на внесенні недостовірних відомостей про псевдоводіїв до системи «Шлях». За всіма викритими фактами тривають розслідування. Викриття злочинних схем проводили спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва органів прокуратури. Про деталі розповідає Денис Закаблук, речник СБУ у Вінницькій області. Почуємо.
У Вінниці було викрито місцевого мешканця, підприємця, який мав дозвіл на міжнародні вантажні перевезення. І ця особа безпідставно включала до єдиної системи «Шлях», вносила недостовірні відомості, завдяки чому особи призовного віку мали можливість безперешкодно і безпідставно виїжджати за кордон. Йому повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу. Це стаття 332 «Незаконне переправлення осіб через державний кордон» і стаття 358 – це використання підробних документів.